Ой, зозуля, ой, зозуля, не сумуй, не сумуй навесні. Намалюю, я тобі намалюю світлий дім і любов на землі.
Десятирічна Оля Нестерко зі Львівщини цьогоріч потрапила до фіналу нацвідбору на дитяче Євробачення. Там вона посіла третє місце. Дівчинка каже, це була її мрія, а диплом про участь тепер найцінніша нагорода.
Це є мій найулюбленіший, тому що це мій улюблений конкурс.
Попри юний вік, нагород у Олі чимало, адже вона з 5 років бере участь не лише в українських, а й в іноземних конкурсах.
Я маю дуже багато нагород, з яких є медалі та кубки. Медалів є понад 50 їх, а кубків також дуже багато, ми ще не встигли порахувати.
Пісня «Зозуля», яку заспівала Оля у нацвідборі, має глибокі сенси.
Мені написала пісню Світлана Тарабарова. Це пісня про пошук рідних, які живуть у нашому серці, але не поруч. Пісня про підтримку тих, кого любимо. Пісня про те, що не можна губити свій спів, навіть коли у польоті важко.
Співати дівчинка розпочала ще у ранньому віці, це окрема історія.
У мене дуже цікавий факт, те, що я до 3,5 років не розмовляла і не співала, але я дуже сильно любила свято Миколая. І на одному святі Миколая я почала не говорити, а співати.
Відтоді дівчинка, жартуючи, каже, вона співає завжди і скрізь.
Співати – це мій спокій, можна так сказати. Тому що коли я співаю, я зразу себе заспокоюю. От, наприклад, коли є важка ситуація, я завжди пробую в душі співати, щоб себе заспокоїти.
Оля Нестерко є вихованкою дитячого будинку сімейного типу «Писанка», що в селі Потелич. Під опіку сестри Віталії вона потрапила у 7 місяців. Тут вже перебували її дві старші сестрички та братик.
Вона була дуже, дуже емоційна, дуже багато енергії в неї було. Коли десь чула музику, вона починала танцювати, і дуже такі в неї рухи злагоджені були. З 5 років вона займається і вокалом, і фортепіано, гімнастикою займалася, танцями, тобто вона така всебічно розвинена, дуже гарно малює.
Сестра Віталія дбає про дітей-сиріт і позбавлених батьківського піклування вже 13 років. Каже, намагається розвивати таланти у всіх своїх дітях.
Дітки в різному віці приходять, є маленькі, є старші, але я стараюся розгледіти в них, до чого в них є потяг, які вони мають дари, таланти, І так скеровувати.
Також сестра Віталія переконана, що саме велика любов здатна породити ще більшу любов.
З власного досвіду бачу і знаю, дітки дуже гарні. І не можна казати, що там гени, і воно має повторюватися за батьками. Як ми вкладаємо, який ми приклад даємо дітям, вони це все приймають і тим живуть.
Вихованка сестри Віталії не лише співає, а й пише власні пісні. Дві вже завершила, третя в роботі. Одна з них про війну.
Нашу волю не здолати, Україну будем захищати.